Вітаю вас! Служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал 402» розпочинає свою роботу в ефірі. На базі Чернівецької філії торгового дому «Газ України» досить ефективно модернізували систему обліку та розрахунків за газ. Сьогодні практика показала, система досить дієва і заслуговує на масове впровадження. Як діє система проплат та що вона собою представляє, у наступному сюжеті.
Наявність ось такої пластикової картки може кожному з нас дуже спростити систему оплати за газ, світло, воду, комунальні послуги.
Зручно те, що виключена можливість помилки адреси клієнта, прізвища і швидкого набору. Це є швидкодія. Наявність карточки можна не заповняти книжки, не вивчати тарифи довго і нудно.
Чернівецька платіжна система діє дуже просто. Усі комп'ютери пунктів прийому, а їх 16, об'єднані в єдину мережу за допомогою модемного зв'язку. Кожну операцію фіксує головний комп'ютер, що одночасно обліковує усі гроші.
Вона має значне поле діяльності. Ми можемо відслідковувати як прийом всіх комунальних платежів, своєчасно розраховувати з усіма надавачами послуг, перераховувати їм кошти, а також можна відслідковувати кошти по збору за спожитий природний газ безпосередньо з міста Києва в будь-якій області.
Прозорість та оперативність системи дозволяє не тільки легко контролювати надходження грошей, але й прослідковувати, хто, скільки і за яку послугу сплатив, а також у кого яка заборгованість.
Це нам дало можливість тільки за жовтень і листопад місяць додатково включити в систему розрахунків десь близько 4 мільйонів гривень.
З огляду на швидкодію у чернівецькій системі оплат вона заслуговує бути визнаною та широко вживаною.
Торговий дім запропонував свою систему, знаючи про те, що нема іншої системи, яка краща була, ніж чернівецька система. Ми маємо таке право казати. Вона спрощена для самих платників і надає повну інформацію для тих, хто відпускає газ.
Також ексклюзивна система обліку та розрахунків може координувати та видавати довідки на субсидію, а за день може обробити до 4 тисяч квитанцій і оперувати 120 тисячами гривень.
Сьогодні в Народному домі «Просвіта» відбулася звітно-виборча конференція обласної організації політичних спецпоселенців. На конференції було порушено ряд важливих проблем, які стосуються цієї категорії населення.
Люди останнім часом дуже занепокоєні, що наша організація обласна спецпоселенців активно участвує в політичному житті нашого міста і області. Нещодавно були відзначені такі видатні дати, як День пам'яті і День скорботи. Але люди чомусь схвильовані, що до цих подій людям не надано ніякої допомоги. А люди як і бідували в ті часи, часи комуністичної системи, так і на даний час кожний місяць когось з членів нашої організації ми просто ховаємо. Люди ледве виживають віку. І тому хотілося в цей час, коли закладаються бюджети і державні, і обласні, і місцеві, щоб не нехтувати питаннями, наболілими питаннями нашої організації, цих спецпоселенців, а то останнім часом влада назустріч до нас не йде, листами нашими нехтують і навіть відповіді не дають. І тому люди так і хвилюються тим, що не таку незалежність ми б хотіли мати, яку в даний час маємо.
Сьогодні в області активно працює 7 жіночих організацій. Кожна з них має свої завдання, свою структуру. Та задля спільної мети жінки об'єднуються. Саме про об'єднання мовилось сьогодні на засіданні Координаційної ради у справах жінок, яка працює при управлінні сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Про це в інтерв'ю начальника управління пані Галини Боднар.
Зібрання представників жіночих громад не є прикладом об'єднання для владних мужів і для мужів політиків?
Відрадно те, що жінки нашої області розуміють, що в наш час вирішувати питання різнопланові найкраще можна, об'єднавшись. І тому в нас в області працює 7 обласних жіночих громадських організацій. Велика кількість людей, які входять до цих організацій, осередки є у всіх районах, майже у всіх районах, в залежності від тої чи іншої. Великі напрацювання, спрямовані на соціальний захист наших співжителів, наших людей, особливо дітей. Жінки – це є матері, і тому вони усвідомлюють, що майбутнє – це в наших дітях, і докладають всіх зусиль, щоб вони були щасливі. І особливо напередодні різдвяних свят надають допомогу не тільки дітям, а і сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами, сім'ям, які потребують ну, більш такого ширшого спектру допомоги. І це дуже добре. Я їм щиро за це дякую.
Сьогодні працівники суду вперше офіційно відзначають своє професійне свято. Загальні суди нашої області нараховують 77 суддів. Ну а найбільший суд в нашому краї – це Івано-Франківський міський суд. Івано-Франківський міський суд було створено 31 липня 1944 року. Від самого початку створення тут намагалися вирішувати справи об'єктивно і справедливо.
З перших же днів створення Івано-Франківського міського суду, а тоді ще Станіславського, він розглядав справи про аліменти, про шлюби, визнавав людей такими, що загинули, після війни таких питань було багато. Розглядав справи кримінальні, які захищали існуючий тоді лад і захищали тих самих громадян.
А сьогодні в найбільшому в області Івано-Франківському суді по кількості розглянутих справ вміщаються два коломийські міські суди, 5 болехівських. Тут розглядаються найбільш складні резонансні справи. На жаль, на сьогодні держава поставилась до судів не зовсім коректно. На них покладені функції, які їм зовсім не притаманні.
Ми змушені регулювати соціальні питання, стягнення заробітних плат, заборгованості і вирішення питань комунального господарства. Але будемо сподіватися, що це тимчасові труднощі, які характерні для перехідного періоду, в якому ми зараз знаходимося.
А протягом цього року Івано-Франківський обласний суд розглянув 18 588 цивільних справ і більше 2,5 тисяч кримінальних, що свідчить про гідну роботу суддів. А з побажаннями подальших успіхів начальник обласного управління юстиції.
Ну, перш за все, я би хотів суддям нашої області подякувати за ту велику роботу, яку вони зробили у 2000 році. Робота судді важка, надзвичайно відповідальна. Це не слюсар, який виготовляє якусь деталь. Це в одній особі треба сконцентрувати все: і розум, і людяність, і творчість. Я би хотів у цей святковий і такий сонячний день сьогодні привітати всіх суддів нашої області з цим професійним святом, яке святкується на рівні держави. Побажати їм здоров'я, щастя, благополуччя. Я би хотів, щоб в них все складалося дома добре, на роботі добре, що все ж таки ми всі разом сподіваємося, що найближчим часом буде прийнятий закон про судоустрій, це я також їм бажаю, і змінені ті закони, які вже давно чекають тієї зміни. Це і кримінальні, і цивільні, і процесуальні закони. Хай суддям нашої області щастить, І вони сьогодні достойні, і кожен займає відповідне місце у своїй роботі і чесно і добросовісно відправляє правосуддя в нашій області.
На черзі кримінальна хроніка доби, що минула. Пізнього вечора в черговій частині Богородчанського райвідділу міліції пролунало повідомлення про бійку у гуртожитку ПТУ. Прибулим на місце події правоохоронцям довелося втихомирювати попереджувальними пострілами 21-річного молодика, який на добрячому підпитку наніс тілесні ушкодження двом учням училища. По лінії боротьби з економічними злочинами упродовж доби було виявлено два злочини. На автошляхах області сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Вогнеборці виїжджали на гасіння однієї пожежі. Підготовка молодого покоління до служби в лавах української армії. Такою була тема заходу, який відбувся сьогодні в читальному залі обласної бібліотеки для юнацтва.
На зустріч до учнів школи ліцею номер 23 та загальноосвітньої школи номер 5 обласного центру майбутніх захисників вітчизни прийшли заступник обласного військового комісара з виховної роботи полковник Володимир Мойсеєнко та старший помічник начальника другого відділення Івано-Франківського міського військового комісаріату майор Степан Дудчак. Вони розповіли молоді про те, чим займаються воєнкомати, як пройшов, зокрема, у місті та області осінній призов.
Івано-Франківський обласний військовий комісаріат от вже на протязі декілька років, ну, в принципі, ми ніколи не зривали от таке велике завдання, як поставка молоді до війська. І в цьому році теж на 1 грудня ми закінчили призов і поставили 100% юнаків, які ми повинні були поставити до війська, ми їх поставили, вони прийшли служити до нашого війська. Є були особливості цього призову. Чому? Перша особливість те, що є майже 30% юнаків, тобто хлопців, вони залишились служити на теренах Івано-Франківської області, в частинах, які знаходяться в Івано-Франківську, Делятині, Надвірні, Коломиї і Долині. Це майже 30%. Решта всі пішли в інші частини, в інші місця. Я вам повинен сказати, що хлопці, які прийшли з Прикарпаття, вони непогані відгуки ми отримуємо з військових частин. Тобто більшість з них виконує свій військовий обов'язок сумлінно, з честю, і вони повертаються додому нормальними, справжніми чоловіками.
Присутні в залі оглянули книжкову виставку «Я стану, Україно, захисником твоїм», яку підготували працівники бібліотеки.
Вчора в Івано-Франківську відбулася презентація 9-го номеру журналу «Четвер», в якому зазвичай друкуються відомі і маловідомі станіславські феномени.
На івано-франківській презентації більшість поетів-феноменів були у залі. Таке спілкування вони називають літературною терапією, а сам «Четвер» – максимально нетрадиційним журналом. Проте те, що дев'ятий номер вийшов аж після 10-го, вважають парадоксальним явищем. Презентація цього номеру відбулася так само, як і всіх попередніх.
Мушу сказати відверто, що мене вже вкрай дістали ці всі презентації. Одні й ті самі обличчя, постійно діється одне й те саме. Ну, читаються якісь нові тексти, але відбувається взагалі все. Я таку спрощену схему намалюю. Скажімо, Прохасько проводить презентацію Андруховича, Андрухович веде презентацію Петросаняк, Петросаняк ведуча презентації Іздрика, Іздрик веде презентацію Прохаська. Коло замикається.
Проект дев'ятого номеру називається «Воревеа». Тут презентують свої твори 11 львівських авторів і 6 івано-франківських.
Жодного прохідного тексту, окрім дебілуватих коментарів. Жодної необов'язковості, крім нав'язливого і еклектичного оформлення. Що ж бо, що ж бо, що ж, це четвер. А чого ви хотіли?
Журнал «Четвер» називають ще харизматичним і культовим. Він досить відомий і популярний серед творчої молоді, хоча не для всіх зрозумілий. Надруковані тут речі читати можуть не всі. Та й самі автори визнають, не читаємо, що закономірно вірно. І якщо вірно те, що його не читають, то невірно те, що не хочуть тут друкуватись.
Для мене не менш є дорогим цей номер. І знову ж мені вкотре це повторю, приємно, що мої тексти, може, чи не єдиний раз приємно, що вони тут з'явилися.
Це є останній номер видавництва «Лілея НВ». Усі наступні видаватиме львівська класика. І вже сьогодні 9 і 11 четверга презентують у Львові.
В обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка відкрилася виставка «Тисячоліття винаходів на межі століть». Про найцікавіші події і факти ХХ століття виставка розповідає мовою книг.
Про те, з чим людина підійшла до нової ери, спробували підсумувати працівники обласної бібліотеки, використовуючи найважливіше джерело інформації – книгу. Виставка безоплатня, досить невелика і для всіх шанувальників друкованої продукції приваблива. Її відвідувач зможе дізнатися про всі відкриття нинішнього віку, до кінця якого залишилися лічені дні. Тут і про винайдення компасу, і про розщеплення атому, і про відкриття відео і телебачення, та іще про багато інших винаходів. І не тільки. Зі сторінок книг читачі дізнаються про людей, які рухали прогрес і чиї імена завжди будуть репрезентувати ХХ століття.
А зараз до вашої уваги оголошення. Головне управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації запрошує з пенсійними посвідченнями дітей-інвалідів міста Івано-Франківська до 14 років 17 грудня в неділю на 14 годину в зал Товариства «Просвіта» по вулиці Грушевського, 18 на тематичний ранок до свята Святого Миколая в програмі «Вистава. Ігри. Подарунки». Це було останнє повідомлення на сьогодні. На цьому служба новин Івано-Франківської телерадіомовної компанії «Канал 402» завершує свою роботу в ефірі. На вас ще чекає прогноз погоди, а я прощаюся з вами і бажаю всім нашим слухачам побільше піклуватися про щастя інших. Адже тільки піклуючись про щастя інших, ми знаходимо своє власне. Приємного вам вечора.